Ми працюємо з різними проектами в громаді, так як я працюю в відділі розвитку територій старостинських округів. Тому, коли побачили можливість отримати грант, вирішили подавати заявки для молоді з села Сем'янівка, оскільки їх тут третина, а місця, де їм зібратися, розвиватися та спілкуватися, зовсім не було. Спочатку ми подали заявку на платформу «Моє місто», спільно з молоддю знімали відео, різні ролики. Потім відбувся конкурс, і благодійний фонд «Разом з KERNEL» підтримали наш проєкт, і ми отримали дофінансування.
Для нас важливо, щоб ініціативи, які реалізовуються, мали підтримку громад та ставали фундаментом для якісних змін та розвитку. У проєкті молодіжного центру «СТРІМ» ми побачили велику жагу та залученість великої кількості людей. Це була справжня синергія, яка надихає. Це про справжню спроможність громад.
Ремонт тривав важко та довго, але дуже цінно, що була підтримка з боку керівництва, старостату, мешканців і всіх небайдужих, хто був зацікавлений в реалізації даного проекту. Відтепер кожен тут може знайти своє місце. Молодь може спілкуватися, зустрічатися, грати в настільні ігри. Також вони дуже просили ігрову приставку, і ми це зробили. І сьогодні ми відкриваємо двері нашого молодіжного простору. Я хочу подякувати кожному мешканцям, які донатили, молоді, яка приймала участь на всіх етапах реалізації проєкту, і, звісно, благодійному фонду за те, що підтримали наш проєкт. Спільно ми змогли це зробити.